Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики! Доброго дня, мої любі друзі! Мене звуть Тетяна, я живу в Києві, я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. І сьогодні ми з вами трошки поговоримо про американську біжутерію. Ну, уявіть собі маленьку затишню вітальню, легкий аромат свіжозавареного чаю та м'яке світло настільної лампи. Я запрошую вас на справжню подорож у часі, у золоті 60-ті, коли американські жінки забували про скромність і щиро насолоджувалися блиском костюмної біжутерії. Розквіт костюмної біжутерії стався десь після Другої світової війни. Ну, дефіцит благородних металів спонукав майстрів вигадувати дешевші, але не менш яскраві прикраси. І тут на арені з'явилась Коро, Тріфарі, Моне і Сара Ковентрі, справжні титани костюмної біжутерії. А ви знаєте, що Коро, яка в 1901 році створила цю компанію, стали першими, хто випустили дрес-кліпи, прикраси, які могли почепити не на фушка, а на сукню, лацкан жакета або навіть пояс. Ну, а Тріфарі вважали ювелірною точністю ліній. Їхні метелики-квіти ловили погляди в Голлівуді, а Моне додавали мотиви від поп-артових сердець до геометричних фігур. А Сара Ковентрі зробила гламур доступним, елегантні набори, які носили від вечірок до танцювальних вечорів. І от уявіть собі, що по всій країні жінки купували яскраві брошки, кліпси, браслети, і в кожному домі вечорами звучало шарудіння пакетиків із новими стразами. І зараз у нас із поміж скарбів найпершою зустрічає гостинний погляд оця ажурна квітка. Схожа на гарнітуру із таких ажурних срібних завитків і кришталевих квіток. Стрази маркізи, а також стрази круглої форми, ніби вплетені в металевий візерунок, мов чудернацька павутинка, що ловить ранкову росу. У 60-х роках така брошка говорила: «Я люблю класику, я родзинка».
Якщо ви прикріпите цю квітку до пальто, навіть сніговий буран здаватиметься вам теплою весною. Це вінтажна квітка, вінтажна брошка. І подивіться, хоча камера і краде блиск красивих прозорих кристалів, ми все одно бачимо, що вони сяють. Ця квітка без маркування. Сьогодні буде декілька прикрас без маркування, і вони недорогі. І ця чудова квітка коштує 500 гривень. Покажу вам зворотню сторону цієї прикраси. Стандартний вигляд 50-х, 60-х років минулого століття. 500 гривень. Друга героїня нашої чайної вечірки – це отака блакитна зірка, центральний кристал, оточений конусами ніжного блакитного скла та міні-стразами, наче ранкове сонце, що пробивається скрізь синє небо. У 60-х такі градієнти передвіщали перехід від масивного ретро до більш легких модерних образів. Ця брошка ніби міні-серіал, трошки драми, трошки романтики і завжди блиск. Подивимося на неї ближче. От така краса. І ця брошка буде коштувати 400 гривень. Я зараз покажу її зворотню сторону. Це теж вінтажна брошка, скляна. Гляньте, як виблискує цей центральний кристал. І так вона виглядає зі зворотньої сторони. 400 гривень. А це зараз у нас просто диско-куля. Ці прикраси виблискують, і це кліпси та тенісний браслет. Я покажу вам це поближче, більш конкретно, але це прикраси з ефектом вау. Прикріплюєте на вухо ці кліпси, і вся кімната перетворюється на дискотеку, на танцмайданчик. Подивимося це ближче. Ну, ви знаєте про ефект того, що камера завжди краде оцей блиск у прозорих кристалів, але воно виблискує. У мене тут сонячні зайчики грають по кімнаті. Дуже гарний блиск. Це старовинні кристали. Це не ті кристали, що роблять зараз, це кристали, які дійсно просто магічно блищать. Давайте глянемо на ці кліпси Зі зворотньої сторони. Ще покажу так, у цих кристалів просто діамантовий блиск. Дуже гарний, яскравий діамантовий блиск. Так, вони виглядають зі зворотнього боку і, на жаль, маркування немає як у брошок, який я вам тільки що показала, так і у цих кристалів. Маркування теж нема. І коштують вони 300 гривень. І ці сережки, вірніше кліпси, можна носити як із брошкою, цією, що я вам вже показувала, так і з браслетом, який зараз покажу вам ще. Ось такий браслет з вау-ефектом. Це просто браслет для червоної доріжки на церемонії «Оскар». Уявіть собі, як ваша рука піднімає келих вина на якійсь вечірці, і кожен цей камінчик ловить світло прожекторів. Вірніше, воно ловить світло краще, ніж любий прожектор. Я не можу показати на своїй руці, тому що цей розмір 18,5-19 см. Ну, на ручку, мабуть, 18, щоб так вільно висіло. І ще раз хочу сказати, що сяє воно набагато краще, ніж показує на екрані, тому що камера. Але ви бачите, так, що вони отак от блищать. Браслет має замочок коробочку і коштує він теж 400 гривень. 19,5, ой, вибачте, 18,5, 19 сантиметрів. Ну, якщо ручка 18, то ідеально. Ну, і під ці прикраси хочу нагадати вам на сьогоднішній подарунок. Сьогодні буде розпродажа і на подарунок ось такий кулон сердечко. Він був у лоті із цими прикрасами. І це буде ваш подарунок на сьогодні. У нас сьогодні буде ще одна сяюча прозорими кристалами прикраса, але ту прикрасу я вам покажу в кінці. А зараз я хочу показати вам магічні лабрадори із Індії. Персні, які я виписала в Індії і які чекала дуже довго. Вони дуже гарні, у них різні розміри, я вам зараз покажу деякі.
Ну, скажімо так, що це час для пригод у глибину землі. Лабрадорит був знайдений вперше на узбережжі острова Лабрадор у Канаді і ще в 1770-х роках. І з тих пір він носить в собі північне сяйво. Щойно камінь потрапляє у світло, його жилки блищать синім, зеленим і золотим, наче він співає свою власну пісню зі спалахами кольору. Оцей перстень 17 розміру. Як бачите, на мене він малий, великий 3,5 см цей камінь. Подивіться, яка іризація. Але сьогодні всі персні будуть коштувати однаково по 1200 гривень. А оця іризація – це якраз і цінність цього каменю. Перший перстень 17 розміру 1200 гривень. Тепер подивіться на блиск цього персня. Тут зовсім інший блиск, такими полосами, чудовий синій блиск. А ви знаєте, що оцей ефект іризації, або ще, як кажуть, ефект лабрадоросценції, зумовлений шарами тонких, тонших за волосинку мінералів у середині камня. І у 17 столітті, наприклад, люди вірили, що лабрадорит відкриває приховані таланти і допомагає в гаданні. Його використовували у магічних кулях. Подивіться, які вони різні. Перший оце внизу і цей другий уверху. Другий розміром 17,5 і такий самий 3,5 см в довжину, але, як бачите, трошки ширший. Перший нижній зеленувато-синій 17 розмір, а цей синій розмір 17,5. А малюнок на обидвох перснях однаковий. До речі, обидва персні марковані 925 пробою. Але, як ви знаєте, в індійських прикрасах проба плаває, трошки вона нижча. Я ходила до ювеліра, і він сказав, що проба нижча, але це срібло просто нижчої проби.
Це ще один перстень номер 3. Він 18 розміру, і у нього от такий теж гарний синій блиск. А ви знаєте, що камінь лабрадор притягує достаток, захищає від заздрощів і дарує натхнення. Я читала, що він ще притягує спонсорів, ну і достаток. Через те я ще років 3 назад почала носити такий же перстень. Може, не такий гарний, як цей. Зараз вам покажу. Він у мене трошки потемнів, але час, звичайно. Зараз покажу свій перстень, у його іризація менша, тому я подумаю, чи не взяти собі ще один новий з великим розміром. Теж от така форма. Я зараз замірюю його довжину. Заміряла, довжина трошки менша тих попередніх двох перснів, це 3 см, не 3,5. Але коштує теж 1200 гривень. В кожного каменя своя іризація, своя краса. От зараз покажу вам. І я вірю, що воно приносить мені достаток, що в ці важкі часи я якось виживаю. Дивіться, теж є гарна іризація. Ще один перстень 18 розміру. Гляньте, яка краса. От що там казати про те, що срібло з плаваючою пробою? Якщо тут такий чудовий камінь лабрадор, і його не можна підробити, не можна підробити цю іризацію, цей блиск. І найцінніше у цьому персні саме оцей камінь, на який, звичайно, будуть звертати уваги, і це просто магічний камінь, який буде вам допомагати. Теж 1200 гривень, 3 сантиметри. Десь я прочитала, що лабрадорит – це як павербанк для вашої аури. Він заряджає позитивом краще, ніж ваша ранкова кава. Ще один перстень, розмір 18,5. Чудовий блиск, синій, синій. Ви знаєте, я вибирала синій через те, що мені подобається оцей синій блиск, синя іризація. І ви бачили в порівнянні із моїм перснем, який у мене давно, Ці персні світяться більше, 1200 гривень, 3 см в довжину. Ну і останній на сьогодні перстень, це перстень знов з таким зеленувато-синім блиском. Перстень такої квадратної форми, величезний. І він розміром 20 розміром на повну ручку. От як бачите, на мене якраз. А гляньте, як блищить. Чудовий камінь, хочеться в нього дивитися, виблискує, ловить світло. 1200 гривень. 20 розмір. Достатньо важкий. 3,5 см в довжину і в ширину, ви бачите, широкий, красивий квадратний камінь. Ну, у цих перснях цінується саме камінь. Зеленувато синій. Ну, подивіться на всі камені одночасно. Дивіться, які красиві. Вибирайте те, що вам подобається. Неймовірної краси ці персні, дуже гарні, а ще, якщо враховувати, що вони приносять достаток, то якраз це така прикраса, яку треба носити. Ну, а мій перстень трошки потемнів, тому що я його іще й не чистила давно, треба почистити. Ну, і срібло, як ви знаєте, темніє. Ой, <laughs> як вам його показати? Ну, а мій камінь теж гарної іризації, може не такої красивої, як ті персні, а срібло, звичайно, трошки потемніло, ну його треба трошки почистити, і воно буде виглядати гарно, але, знаєте, із цією такою затемненням воно навіть виглядає благородніше. От такий перстень, який я ношу вже багато років.
Ну і нарешті я хочу вам показати той самий легендарний дрес-кліп від компанії Коро, який став стилем 1960-х років. Це такі от напівкруглі металеві пластини з вишуканим візерунком і стразами, а також з патентом. Такі прикраси захищали ваш пояс, лацкан чи навіть комір. І 100 років тому Коро зробили їх настільки універсальними, що їх почали колекціонувати. Сьогодні вінтаж Коро – це вже інвестиція. І хороші екземпляри цінуються на аукціонах за 60 і 100 доларів. Але справа в тому, що це дрес-кліп, на ньому є маркування патент, так як на всіх дрес-кліпах Коро, але немає рамочки, яка робить із двох дрес-кліпів одну брошку. І саме на рамочках писали Коро Дует. А ми подивимося, що написано тут. Подивимося, я трошки хочу вам іще показати ближче цю прикрасу. Вона теж має таке свойство, що блищить, але не видно в камеру. Тільки трошки видно, що ці камні переливаються, але не видно, як вони блистять. І тут ви бачите кристали багети, кристали маркізи. Ну, давайте подивимося зворотню сторону. Так, виглядають вони на звороті, і ми зараз збільшимо. Отак збільшимо. І тут написаний патент. Отак ми бачимо патент і номер патенту. І це номер від компанії Коро. І в мене були вже такі дрес-кліпи, вони, звичайно, різної форми. І я знаю, що саме на рамці написано Коро Дует, а на самому дрес-кліпі написаний патент. Оскільки рамки немає, хоч це і колекціонний предмет, але рамки немає, і це просто два дрес-кліпи, але з неї не можна зробити отак от брошку, то продається цей дрес-кліп за 1500 гривень.
Але якщо ви одягнете цей дрес-кліп, то будь-яка вечірка перетвориться на червону доріжку Канн. Отже, мої любі, за 20 хвилин ми облетіли цілу епоху від зародження костюмної біжутерії до магічних лабрадорових опалесценцій і королівських дрес-кліпів Коро. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які вам прикраси запали в душу, чи квіткова брошка, чи дискокуля, чи теніс-браслет, чи лабрадоритовий перстень або кліп Коро. І якщо вам не важко, підпишіться, будь ласка. А ми зараз зробимо розіграш кулона сердечка. І я щиро вітаю переможницю. Нехай цей кулон сердечко принесе вам удачу, любов і все найкраще. І що я вам можу сказати? Блищіть, насолоджуйтесь життям і пам'ятайте, справжня краса живе в деталях. Ну і в хорошому настрою. Бажаю вам хорошого настрою. Приходьте, я дуже вас люблю.
Venden los libros, mira. La gente viene y compra libros usados. Ajá, sí.
Давно я не бачила салютів. У нас в Україні інші салюти. А тут свято 14 липня. І от така краса. Хоча, знаєте, трошки й напрягає, бо ми привикли до інших вибухів.